Ріка живої води. Єзекіїля сорок сьомий розділ з першого по дванадцятий вірші. І хто хоче, хай воду життя бере дармо. Об'явлення двадцять два сімнадцять. У нашому дослідженні ми бачимо, як Господь представляє через Єзекіїля картину месіанського віку, дуже схожу на ту, яка дана в книзі Об'явлення, сім сотень років згодом. Картина в Єзекіїля показує Єрусалим та храм Бога, звідки бере свій початок ріка води життя. Те саме є і в описі Об'явлення. Єзекіїль показує, як ця ріка стає глибшою і ширшою, перетворюючись зі струмка на могутню ріку. Він показує, що вона тече до Мертвого моря і несе життя скрізь, куди прямує. Мертве море оживає, перестає бути мертвим, наповнюється рибою. Ще ніколи така ріка не випливала з Єрусалима, і нам неможливо собі уявити, як ріка взагалі може брати початок на вершині гори і досягати таких розмірів на короткій відстані. Цей опис, змальовуючи велику духовну істину, є в повній згоді з картиною, показаною в об'явленні. Він гарно і переконливо представляє благословення відсвіження та реституції, які вийдуть з Нового Єрусалима, царства Месії, коли воно буде встановлене між людьми. Поступово могутні впливи панування Месії поширять благословення на все людство, аж до найнижчого класу, яке погрузло в неуцтві, забобонах та деградації, влучно представлених Мертвим морем. Об'явлення показує, що ця ріка тече з-під престолу, з Нового Єрусалима. Вона чиста, мов кришталь, і по обидва її боки на берегах ростуть дерева життя, придатні для їжі. Єзекіїль мав таку ж картину перед собою. Він розповідає про такі самі дерева, листя яких не в'яне і плоди яких не опадають, які приносять добрий плід щомісяця, бо вода, яка їх напуває, виходить зі святині. І буде плід його потоку на їжу, а його листя на лік. Схоже сказано в об'явленні, а листя дерев на вздоровлення народів. Їхній плід буде для підтримки вічного життя, а сама вода буде для відсвіження. Тоді сказано, дух і невіста дадуть запрошення, всесвітнє запрошення, що хто хоче, нехай прийде, а хто чує це запрошення, нехай скаже іншим, приходьте, пийте воду життя дармо. Ріки води життя ще немає.
Ми впевнені щодо застосування цих символічних картин, і вони належать до майбутнього, а не до теперішнього часу. Де сьогодні є вода життя з об'явлення? Де ми маємо щось на зразок дерев, які підтримують життя і їхнього цілющого листя? Навпаки, ми маємо Господнє Слово. Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його. Івана шість сорок чотири. Іншими словами, у стосунку до класу, запрошеного бути нареченою, дружиною Агнця, є певна міра вибору, обрання. А честі цієї ніхто не бере сам собою, а покликаний. Та з кінцем цього віку прийде кінець обрання. Тоді божественним посланням стане вільна благодать, пропозиція і нагода для кожного створіння з роду Адама. Усі сліпі очі розплющаться, щоб бачити, усі глухі вуха відчиняться, щоб чути. Знання про Божу славу наповнить цілу землю. Ніхто не потребуватиме казати своєму ближньому «Пізнайте Господа», бо всі будуть знати Його від малого їхнього і аж до великого їхнього. Єремії тридцять один, тридцять чотири. Ще немає нареченої, яка б казала «прийди». Картина об'явлення розповідає нам про те, що наречена Христа, а також Святий Дух запросять кожне створіння прийти і пити воду життя дармо. Але як може наречена дати це запрошення ще до своєї появи? Відомо, що жодної нареченої в даний час ще немає. Тепер є час покликання класу нареченої. Тепер є час для покликаних зробити міцним своє покликання та вибрання. А наречена буде в майбутньому віці. Вираз наречена має на увазі весілля. Церква вже заручена Христові, але весілля є обіцяне в його другому приході. У той час буде просто наречена, а потім невдовзі справжня наречена разом з Господом у силі царства, у Новому Єрусалимі, небесному. Із цього міста, нової столиці земної імперії, вийде Боже послання, щораз глибше і ширше, аж кожний член роду матиме нагоду взяти участь у його благословенні вічного життя. Думаючи про ці славні милості, які отримає людство, пам'ятаємо, що всі вони будуть земними, реституцією до того, що було втрачене. Бог передбачив земну красу та людську досконалість для охочих та слухняних зі всього людства. Запрошення стати членами нареченої Христа обмежене і триває обмежений час. І якщо наше розуміння Святого Письма правильне, кінець цієї особливої нагоди вже близько. Час зміни до стану слави є під дверима, час благословення всіх поколінь землі є поруч. Репринт сорок вісім вісімдесят два один, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік.